Різдво – це особлива магія, і кожен хоче провести його по-своєму. Хтось мріє про засніжені ялинки, пунш і запах кориці, а хтось полюбляє пляжний вайб, коктейль і за бортом, щоб було десь плюс двадцять п'ять. Сьогодні я покажу тобі шість абсолютно різних напрямків на Різдво, щоб ти зміг обрати будь-який на свій смак. Чи це буде пляж, сніг, бюджет, урбан чи щось інше. Ну що, погнали? Теплий напрямок – Канарські острови, Іспанія. Для тих, хто хоче втекти від зими на повну. Температура на Різдво тут сягає від плюс двадцять два до плюс двадцять дев'ять. Коли ми там були, стабільна була температура плюс двадцять п'ять. Було і не жарко, і не холодно. Як на мене, це ідеальне літо. Найкращі локації для мене – це Лансароте та Фуертевентура, які я вам дуже рекомендую. Для того, щоб ви відвідали не тільки пляжі, а й вулкани чи гори. Переліт до цих островів можна зробити з Відня, Будапешта або навіть Братислави. З Братислави ми літали на Лансароте, а з Відня на Фуертевентуру. Тому експериментуйте та купляйте лоукости завчасно.
Переваги: пляжі з чорним вулканічним піском. Замість пуховика легкий сарафан. Свято на узбережжі з океанським заходом сонця. Ідеально для тих, хто не переносить холод, але хоче символічно оновити рік.
Сніжна казка. Фінляндія для романтиків, які хочуть справжнє північне Різдво. Найкрутіші зимові локації – це резиденція Санти та Леві. Головною фішкою Фінляндії є північне сяйво. А в додаток ви можете ще отримати experience катання на собачих упряжках, фінська сауна та лапландівські будинки. Щоб долетіти туди, можна використати аеропорт у Відні прямими перельотами або з пересадкою у Хельсінкі.
Переваги: гарантований сніг, культурна автентика плюс відчуття свята. Ідеально для родин, пар та любителів зими.
Урбан класика – це Австрія для тих, хто хоче отримати різдвяний настрій, але не летіти кудись далеко. Які я міста порадила, так це Відень чи Зальцбург з їхніми різдвяними ярмарками, запашними штруделями, гарячими глінтвейнами та неймовірною атмосферою свята. Туди можна дістатися з будь-якого міста Словаччини або Угорщини, як і автобусом, так і залізничним транспортом.
Переваги: максимум різдвяної атмосфери. Нічого не треба планувати. Усе створено для свята.
Ідеальний варіант, навіть якщо ти їдеш на один-два дні.
Щось поруч, Високі Татри, Словаччина. Найзручніший варіант. Бюджетно, доступно і неймовірна атмосфера. Які локації я рекомендую? Так це Штирське Плесо, Татранська Ломніца або Попрад. Тут ви отримаєте і катання, і термальні води та неймовірні зимові пейзажі. Дістатися туди можна автом, це самий найзручніший варіант, а для тих, у кого немає автівок, як у нас, я рекомендую поїхати поїздом. Це зручно та не дуже кусається в ціні.
Переваги для тих, хто не хоче летіти, але мріє про засніжену відпустку. Підійде і для активного спорту, і для релаксу. Бюджетна альтернатива альпійським курортам. А також для тих, хто хоче використати приспівок на рекреацію до двохсот сімдесяти п'яти євро на одного.
Якщо не полюбляєте самостійно планувати і будете їхати через агенцію, я б рекомендувала вам напрямок Оман. Це дуже трендовий напрямок з екзотикою, пустинями та розкішшю. Мускат, Нізва, Сур, гірські каньйони та пустелі можете об'єднати з верблюдами, базарами, мечетями та пальмами. А ще тут плюс двадцять вісім у грудні. Якщо летите через агенцію, як правило, у вас буде вже все включено – і трансфер, житло, їжа та перельоти.
Переваги. Незвичайне Різдво в арабському стилі. Чисті пляжі, вода бірюзова, сервіс високий. Легко, просто купив тур і поїхав.
Найдешевший варіант – це Єгипет. Ідеальний баланс між теплом та бюджетом. Найчастіше, куди їдуть туристи, це Хургада, Шарм-ель-Шейх і Марса-ель-Алам. Тут ви отримаєте Червоне море, дайвінг, екскурсії до пірамід або історичних пам'яток, також пляжний відпочинок та all-inclusive. Тут ви взимку можете отримати плюс двадцять вісім, а також доступні перельоти з Братислави, Відня або Будапешта, якщо летите через агенцію, тому що самостійно купувати квитки на ці напрямки набагато дорожче.
Переваги. Тур може коштувати менше, ніж святкування вдома. Жодних морозів, тільки пальми й басейн. Перевірена класика, особливо якщо хочеться просто відпочити.
Як бачиш, Різдво – це не просто ялинка та сидіти під ковдрою. Це може бути пляж, гори, палаци, верблюди та навіть північне сяйво. Обирай те, що тебе заряджає. Тепло чи холод, знайомі місця чи нові горизонти, спокійний родинний вайб чи відриватися на повну. І найголовніше, нехай це Різдво буде особливим. І неважливо, яка в ньому температура. Головне, щоб ти відчував це тепло всередині. Всім па-па! Вітаю Різдвом! А я пішла готуватися до свого дня народження.